Шалом, це знов Славко і Асі, нарешті з добрими новинами. Ми вирішили не стирати наш той попередній сюжет, щоб ви побачили внутрішню кухню нашої редакції. От скільки часу нам знадобилося, щоб з негативу зробити правильні висновки. Тому що ми вже старіші і не можемо робити висновки. Ми трохи поспішили, власне, з висновками. Чому? Тому що мислити слід діалектично. Почнемо спочатку. Що, як сказала Ася, Путін грозився розібратися з Україною за 3 дні і розбирається 3 роки. Тепер цей грозиться розібратися з Україною за 100 днів. Йому два срока не хватит президентських, щоб розібратися з Україною. Чому? Тому що Трамп слабкий. Перше, він уособлення не посткапіталізму, а капіталізму в найпримітивнішій його формі, яка ще не доросла до розуміння політики. Капіталізм почався з розуміння політики в Голландії. А це не капіталізм, це стяжательство, це куркульство. Йому все одно, з ким і при кому заробляти гроші. Його уявлення за велич Америки – це велич грошей і боротьба з беззахисними. Людину роблять його вчинки. Перший вчинок, який зробив Трамп, розібрався з беззащитними, вигнав незаконних мігрантів. Не те, щоб ми їх так сильно любили всі, але це, розумієте, об'єктивно найслабші, найбеззахиснішими. З ними легше за все розібратися було. Це як Путіну з узбеками. Путін же не розбирається з чеченцями, Путін розбирається з узбеками. Чому? Тому що з ними легше за все розібратися, і росіяни це люблять, розумієте? Ничтожество личности порождает ничтожество его сторонников. А ничтожным людям нужны убогие решения, розумієте? Якби Гітлер був трохи розумніший, він би відклав окончательне рішення єврейського вопроса. Ну, ви самі розумієте, тому що там було з ким розбиратися до євреїв. Я не кажу, що треба було це, на щастя, він так порятував світове єврейство таким чином, своєю дурістю і трусостю. Так само, хоча це коштувало дуже великих жертв, так і само ці люди готові розбиратися з узбеками, готові розбиратися з незаконними мігрантами, хочуть взад Алясочку, Гренландію, Панамський канал, газотранспортну систему, Україну, Балтію, але вони ніколи не стикалися з сильним ворогом. Розумієте, в чому проблема?
Путін зіткнувся з сильним ворогом. Цей вже, і скільки він принижував Зеленського перед тим, як зіткнув, цей теж принижує Зеленського перед тим, як зіткнутися з ним. Розумієте, ця от людина не зробила висновків жодних з війни Путіна проти України. Він не зрозумів, що Путін не зміг приборкати Україну за 3 роки. І ти віриш, що ти своїми грошима, котрих надавав уже Бідон, приборкаєш Україну швидше за Путіна? Які в тебе підстави так марити? Ти ще нікого в своїй кар'єрі політичній не приборкав. Ти не стояв перед сильними кризами. То, що ти там в Ізраїлі мутишь, так это вечная ближневосточная мутка, это процесс.
И без него там это было.
Да, и до тебя это было, и после тебя это будет. Ты там просто участвуешь. Как игрок под очередным номером. Просто майку игрока переодевают, на тебя надевают, а функции игрока остаются. Так що я не бачу. І головне, висновок який, він абсолютно, він упразднив американську демократію. Він отак, як оці от реднеки її бачать, мешканці Монтани, висміяні в фільмах з Сігалом, поки він ще був більш-менш притомним. Ну, актеру все одно кого играть. Зараз він сенс американської демократії запоров. Він не назвав жодної цінності, за яку ведеться ця війна. Він отрицає, що ця війна в Україні ведеться за цінності. За це принаймні говорив, хоча і не дуже робив Бідон. Цей, в принципі, відмовляє цьому конфлікту війну за цінності. Що мені це напоминає? Мені це напоминає, от там одна добра людина написала, що це ми як армія УНР бореться з добровольчеською в паралельній реальності. Це чушь, це не історичне бачення, це просто, як вам це сказати, так книжки треба писати на русском языке о попаданцах. Насправді добровольческа армія ми. І ми боремося проти більшовизму, бо так нас бачать на Заході: один народ, конфлікт в одному народі. Розумієте, чому б це тоді один народ не побелить, не помирить, поміняв границі областей? Те саме ставлення ми спостерігали з боку Заходу проти большевізму 19-го, 20-го, власне 19-го, 20-го вже запізно було щось робити. Оці всі конференції на Принцевих островах, вони. Я прослухав всю цю бредятину, де там за ідею? Де там за ідея? Основна ідея Трампа, скільки грошей витратив Зеленський. Я би на місці Зеленського не витрачав ці гроші. Я ще раз повторю своїх попередніх цих Стільки витратив, він міряє велич Америки, її функцію витраченими грошами, бо він уявляє, скільки з цих грошей він би мог употребить на покупку Гренландии, Панамских каналов, или, по крайней мере, отелей и Мар-дель-Лаго, очевидно. Сколько он мог бы оставить своему сыну, или чтобы тот их проебал, грубо говоря, любимому, бестолковому сыну. Ну, розумієте, Ася дві розумні речі сказала. На жаль, от вона не дуже вдало виступила в минулому сюжеті, а потім наговорила мені із-за дверей ванной купу розумних речей. Перша, говорить, ненавижу стариков. Нет, говорит, я их уважаю, но в політиці їх ненавижу. Хто же і цікавим буде зіткнення Трампа з більш молодими політиками Європи. Тому що проти нас що грає? Пропутінська хвиля в Європі, але вона поки що не настала. Ми маємо оцей проміжок часу. Побачимо Путіна з сучасними йому поки що присутніми політиками Європи, як у нього складеться або не складеться з ними.
Не складется, потому что в Европе кто пропутинские тоже старичье одно.
Ну, Ася, они придут к власти, эти пропутинские, скорее всего, на следующих выборах.
Ну и что?
Поэтому давай, Ася, ну это понятно, весь мир сошел с ума, мы это знаем, как в революцию.
Ну это так должно быть, наверное.
Люди должны были свихнуться, потому что голосовать за такую жизнь, за такое будущее могут только глубоко напуганные будущим люди, которые хотят все вернуть взад. А взад вернуть еще никому ничего. Спробуйте затолкать кал назад. Ничем полезным для вашего здоровья это не закончится. Организм это отторгнет. А если не отторгнет, ему же хуже.
Сдохнет.
Ну вот попробуйте вернуть, да, кал назад. Вот. Прав был председатель Мао, когда объяснял сущность марксизма таким образом. И второе. Так что он трус, значит, мы сказали, что оба Путин и Трамп любят разбираться с беззащитными. Потому что наехать на кого-то более способного себя защитить, посмотрим, как он отобьется в лишении гражданства, потому что там много.
Уже суды начались.
Ну, посмотрим, ну это такое дело. И пораженчество, как вам пояснить? Путин, Трамп идет к поражению от Путина, то, что ему... Вот интересно будет, когда он увидит, что его не приносит результата, что Путин его посылает. Сделает ли он вид, как с Кимом, что ничего не было? Перейдет ли он на какие-то идеи, более понятные его избирателям? То есть сдаст ли он перед Путиным? Вот что интересно. Как скоро Трамп сдаст перед Путиным?
Все говорят, поедет Трамп в Россию, а мне хочется, чтобы он туда поехал и посмотреть, как две мрази будут договариваться.
Да, вот, совершенно верно. И вся надежда на то, что две мрази со своими эго сцепятся. Сейчас надежда не на понимание, на самый примитивный атавизм двух собак, двух, не буду говорить какой породы, потому что Ася сразу поймет, к чему этот разговор. Как вот две собаки с зооагрессией должны столкнуться. Это вся надежда на чисто их вот мачистский конфликт двух неполноценных личностей, которые Будут меряться, а то что они в том возрасте, когда надо меряться один перед одним. Если спасение Украины теперь только в том, чтобы они начали мериться между собой. Не забудем, Гитлера со Сталиным хватило на неполных 2 года дружбы. Насколько хватит этих шерочки с машерочкой, скоро узнаем. В общем, то, что должно было бы работать против нас, неполноценность обоих субъектов, неспособность понять роли Украины в их бредовых планах. Потому что и одному, и другому Украина нужна в их безумных планах. Я бы даже сказал, хотя бы Трамп же мог высылать беженцев в Украину и тут их защищать, демократию. Это было бы разумно. Почему он не высылает беженцев в Украину? И второе. Если нам против нас работает их неполноценность как лидеров, как личности, как политиков, то в конечном итоге она сработает против них, и в этом будет наше спасение. Потому что Господь не дает проблем, не дав нам и средства их решения. Идеалистическое мировоззрение всегда нам в помощь. Что, не хочешь что-нибудь позитивное добавить?
Все будет Украина.
Нет, ну на самом деле, действительно, подождем, мы должны... Ну что от такого дурака ждать?
Вот то же самое, что и от Путина.
Да, поймите, если Путин не справился, как этот с нами справится?
Да никак не справится.
Что он может нам сделать?
Побачим.
Да.